Вітаю глядачів каналу T S N ua. Сьогодні у нас в гостях Станіслав Желіховський, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук. Станіславе, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Хотів би розпочати з теми вбивства Пригожина, яка досі продовжує бути актуальною. Сьогодні Інститут вивчення війни, Американський аналітичний центр, у своєму щоденному звіті припустив, що смерть Пригожина змінює так звану угоду між Путіним та Лукашенко та от самим Пригожиним. Я нагадаю глядачам, Путін та Лукашенко нібито пообіцяли умови безпеки для Пригожина, щоб того не вбили та не посадили в Росії після його заколоту разом з його П В К «Вагнер». І от, за версією аналітиків, порушення, її порушення ставить Лукашенко у більш небезпечне становище. На думку аналітиків, це нібито скорочує його простір, йому простір для переговорів з Кремлем. Станіславе, чи дійсно вбивство Пригожина може вплинути, ну, і на Білорусь, і взагалі нести загрозу режиму в Білорусі?
Я скажу так, що ситуація, яка обертається навколо ліквідації Пригожина та інших ватажків П В К «Вагнер», загрожує не лише білоруському режиму, а й взагалі російському. Це показує те, що фактично Путін опиняється у все більшій ізоляції навіть уже в межах самої Російської Федерації. І е, якщо справді е, цю ліквідацію замовив е, Путін, то фактично він вже е, є загнаним в куток, який, е, скажімо, вже не довіряє нікому, і відповідно е, режим Лукашенка для нього теж вже е, не є якимось таким важливим союзником, оскільки він розуміє, що Білорусь все одно е, поки що зберігає якусь формальну незалежність. Е, Лукашенко е, намагається все ж таки ще маневрувати, і тут я би е, пригадав би ситуацію, коли він починав нещодавно е, загравати з Польщею і іншими країнами, буцімто ми можемо ще якось помиритися. Я думаю, що е, на той момент Лукашенко все зрозумів, особливо коли він побачив ці, е, цих найманців на своїй території, і коли Росія е, перестала сплачувати коштів на їх утримання і все повісила, власне, на Республіку Білорусь. Тому я думаю, що він прекрасно розуміє, що режиму Путіна буде кінець. Але тут також варто розуміти, що Путін потягне за собою Лукашенка, тому, скажімо, цей дует, він хоч і е, знаходиться, скажімо, в залежності один від одного, але все ж таки він е, е, є крихким уже на, на цьому етапі війни, тому я б не почав би тут сильно прив'язувати е, цю ситуацію саме ситуацію з ліквідацією е, вагнерівців, але тим не менше е, тут можна говорити про те, що зараз відбуваються процеси, які е, ставлять під ризик взагалі у всю цю союзну державу і е, у всю цю неоімперську політику, яка була проголошена е, Кремлем ще починаючи з Мюнхенської конференції безпеки дві тисячі сьомого року. І я думаю, що незабаром ми побачимо ще багато яких цікавих подій, але варто розуміти, що е, ситуація є також загрозливою і для України, тому що е, це не означає, що зараз, скажімо, все швидко впаде, що перестане Лукашенко служити, наприклад, Росії, що Путін ослабне е, е, і перестане, скажімо, менше посилати своїх військ, техніки в Україну. Ні. Е, скажімо, цей, оцей етап оцієї неоімперії, е, як показує часто історичний досвід, є найбільш небезпечним, і Україні варто готуватися до посиленої ескалації на фронті, до того, що можуть бути ще різного роду несподіванки і в контексті, наприклад, нових обстрілів і, можливо, погроз, включаючи застосування ядерної зброї. Все це зараз дуже небезпечний період, адже саме, скажімо, імперії, коли вони вже починають агонізувати, вони дуже сильно починають, скажімо, вести таку е, політику, яка, скажімо, ну, намагаються якомога більше протягнути існування себе і, власне, режимів, які їх очолюють. Тому я думаю, що в цьому є найбільша проблема. Ну, а щодо е, цієї ситуації з вагнерівцями, е, то скажу так, тут може бути і те, що е, їх ліквідував особисто Володимир Путін, згідно його наказу, е, а може бути і те, що е, було вчинено якесь вбивство з тих незгодних осіб, які, е, яких в Росії є чимало і які незадоволені, власне, війною в Україні, які, власне, почали втрачати свої статки, зв'язки із західним світом. Тож тут могла бути якась, скажімо, таємна спецоперація цих, цих осіб. Наразі важко говорити про прізвища, але ми розуміємо, що все ж таки таких людей чимало. І я думаю, це теж ознака того, що вони розуміють, що режим поступово йде до свого колапсу, ну і, відповідно, він і потягне за собою такі маріонетки, як білоруський режим Лукашенка, ну а також інших можливих союзників. Тому, скажімо так, тут варто Україні бути готовою, тримати руку на пульсі, а, і очікувати надалі, як розвиватимуться події, адже ми повинні розуміти, що в цей період саме головне тримати розум холодним, мати на поготові і зброю, і всі інші засоби, щоб, щоб змогти відобразити можливі нові атаки, ну а далі вже реагувати по ситуації. Але я думаю, що офіційний Київ до цього готовий, і наші високопосадовці неодноразово заявляли, що вони розуміють, що може відбутися і в Росії, і в Білорусі, і як це може вплинути на ситуацію на фронті. Тому я думаю, що е, Україна є підготовленою, але все ж таки несподіванки можуть бути, і сподіваємося, що ми гідно вистоїмо в цей важкий для нас всіх період.
Ну, також саме вбивство, про саме вбивство заговорив і сам Путін, він його підтвердив і дав досить такий детальний опис керівника Вагнера. Він сказав, що той був ефективний, але робив помилки. Ну, у мене до вас таке питання, нащо Путін вирішив таки згадати про Пригожина? Він міг цього, в принципі, не робити. Ну, і який підтекст в його словах ви бачите?
Ну, власне, так, він ще, скажімо, певний період замовчував цю ситуацію, але фактично можна говорити про те, що він визнав сам факт, скажімо, смерті цього ватажка, і тобто вже ми можемо говорити про те, що це дійсно мало місце, і, власне, я думаю, що він не міг не згадати цієї ситуації, враховуючи те, що ще нещодавно ми бачили, як цей ватажок цього формування намагався скинути, власне, той режим, який наразі є в Кремлі, і, власне, досягти таким чином своєї, своїх певних амбіцій. Ну, я думаю, що тут може бути багато причин, ну, але все ж таки, я думаю, що він не міг рано, ну, скажімо, уникнути цієї тематики, і Путін розуміє, що рано чи пізно це питання йому б задалося. Наприклад, якщо відбудуться якісь зустрічі з, з іншими, скажімо, представниками, представниками інших держав, ну, приміром, якась гіпотетична зустріч з Ердоганом, і там будуть присутні журналісти, вони обов'язково би задали це питання. Тому, власне, щоб зараз, скажімо, поставити крапку або три крапки, то, власне, він і вимушений був про це заявити, констатувати, власне, загибель Євгенія Пригожина, ну і, власне, рухатися далі. Я не виключаю, що ще будуть якісь питання з цього приводу, але, скажімо, він для того, щоб цей градус не збільшувався, і особливо, щоб це не було сильно багато питань всередині Росії. Йому потрібно було хоч якось е, це згадати, і згадати саме в такій манері, до дуже уже путінській, як він е, полюбляє жонглювати різними такими висловлюваннями, тут нічого дивного немає. Ну, натяк на долю, ну, скажімо, е, можливо, був якийсь натяк на те, що він вчинив невдалий переворот і, скажімо, і, і так його спіткала така невдача по житті, як, власне, загибель. Ну, можливо, так, но ми розуміємо, що це такий путінський цинізм, він тут неодноразово це використовував в різних обставинах, так само це стосувалося щодо загибелі тих чи інших осіб і в Росії, і поза її межами. Ну, тобто, скажімо, це характерно для нього. Як воно ж насправді, яка там буде ситуація розвиватися, ну, не знаю, тут варто зараз спостерігати за, за наступними подіями. Я не виключаю, що може бути якесь ще більше закручування гайок е, в Росії, тобто він може використати цю ситуацію. Не використ... не, вик... не, не виключаю, що вони зможуть використати ситуацію також для певних обвинувачень в бік України, і вже певні пропагандисти вже намагалися це зробити, буцімто це вони це зробили, але поки що бачимо, що е, російський диктатор на це не пішов, е, тобто вже там закидалися різні версії, що це могли бути вчинені самими е, членами цього групування чи будь-що кимось іншим, ну, але поки що офіційно е, звинувачення в адресу Києва не було. Ну, думаю, тут може бути кілька причин, тому що, ну, по-перше, навряд чи це до цього причетна Україна, тобто тут можна, Україна може показати, і вже, до речі, до речі, вже багато українських посадових осіб, включаючи президента України Володимира Зеленського, заявляв, що це не українська спецоперація, і тут у нас, скажімо, є багато залізних аргументів, тому що, власне, ситуація сталася біля столиці Росії, Москви, тобто фактично це в глибині цієї країни, що дуже ускладнює вчинення тако, таких, скажімо, операцій в глибині ворожої території. Ну і також, звичайно, це невигідно самому Путіну показати, що Росія настільки слабкою, що українці добралися вже і до Москви, і це попри те, що зараз і так відбуваються певні, скажімо, напади на сакральні об'єкти Росії, включаючи Москва-Сіті, Керченський міст, і так там ідуть звинувачення в бік України, при тому, що Київ намагається, скажімо, відмежовуватись від цього і говорячи, що там це, можливо, якась і внутрішня ситуація, і таке інше. Тобто це теж вони версію, вони цю не просовують. Е, ну, щодо західних спецслужб тим паче, тому що це теж могло показати, що режим є слабким, і тобто він фактично міг би скористатися цією ситуацією, щоб скажімо, підняти, скажімо, народ на те, щоб надалі воювати, як вони кажуть, проти Заходу, проти НАТО і тому подібне. Але все ж таки він розуміє, що це вже є всьому межа, і зрозуміло, що це лише підкреслить, що він вже не контролює, особливо після ситуації з бунтом Пригожина. Тому тут, скажімо, я б взагалі цей період назвав би двохмісячним бунтом замість двохденного, тому що ми повинні були розуміти, що тоді вже цей годинник було запущено, і фактично всі ці е, ситуації, які були пов'язані, наприклад, з розміщенням вагнерівців на території і Білорусі, і відправка в Африку, ну це фактично і була оця, скажімо, можна було б підсумувати в один, як то кажуть, епізод. Ну і фактично він закінчився ліквідацією як Євгенія Пригожина, так і іншого, скажімо, ватажка, такого Уткіна, власне, який є Вагнером, ну і інших, які там перебували на борту. Ну і фактично можемо сказати, що ця ситуація закінчилася, хоча ще невідомо, що буде з власне самими цими найманцями. Ну, тут можна може бути багато варіантів, когось можуть взяти в Збройні Сили Росії, когось можуть знову посадити, ліквідувати і тому подібне. Ну, тобто Росія вже, скажімо, собаку з'їла на цьому всьому, тому я думаю, що вони якось цю історію будуть старатися уже, ну, скажімо, адаптувати вже під нові реалії, але все-таки дзвіночок був доволі таки серйозний, взагалі мається на увазі з цим повстанням. І навіть якщо і не Путін ліквідував, власне, Пригожина, то це вже також означає, що ця ситуація виходить з-під контролю. Тобто в будь-якому випадку, на мій погляд, російський тиран опиняється в цуцвангові, і фактично можемо говорити, що дні режиму поступово проходять, але вони, як я вже зазначив, є дуже і дуже небезпечними. Тому е, саме головне, щоб в Україні в цей період не виникло якоїсь ейфорії, е, щоб ми там сподівалися, що зараз все, Путін ослаб, його зараз вже нікуди не запрошують, його чекає Гаага і тому подібне. Це все ми розуміємо, але це не виключає того факту, що він ще може вчинити дуже багато зла, різного роду злочинів, злодіянь і тому подібне. І фактично, скажімо, от зараз оцей період визначатиме, як надалі розвиватиметься ситуація в Україні, як надалі будемо вирішувати, що робити, власне, з тим, якщо в Росії зміниться режим, а я, а я тут можу з певністю сказати, що зміна режиму може призвести і, скажімо, до і таких процесів, як відцентралізація в Росії, і це теж варто розуміти. Тому, скажімо, зараз фактично можемо говорити про нову сторінку цієї війни, але вона може бути, скажімо, самою такою, мати таку, яку має, матиме найбільший виклик як для української держави, так і цивілізованого світу в цілому.
Хотів би тоді обговорити уже іншу тему. От паралельно з цим в Південно-Африканській Республіці відбувався саміт БРІКС. Нагадаю глядачам, в цій організації беруть участь Китай, Бразилія, Індія, Росія та Південна Африка, де, в принципі, намагаються протиставити себе та свою тут таку спілку Заходу. Путін туди поїхати не зміг через побоювання арешту, утім активно підключався до нарад та от мав онлайн-виступи. І от, як пише Нью-Йорк Таймс, за висновками цієї зустрічі, цього саміту, що Путін марно намагався заручитися підтримкою на саміті БРІКС. На вашу думку, які задачі ставив сам Путін та чого, в принципі, домігся чи не зміг домогтися?
Ну, скажімо так, швидше за все, Путін тут уже пристосовувався до тих реалій, які ем, існують, і, власне, сам факт його відсутності показало, що е, Росія вже фактично не є е, нормальним і повноцінним учасником міжнародних процесів, навіть в рамках е, такої групи, як БРІКС, яка, скажімо, об'єднує ті, ті держави, які не належать до західного світу, і, судячи по тим, скажімо, рішенням, які були прийняті, фактично можна констатувати, що БРІКС, який часто можна було асоційовувати з Росією, так як вона найбільш себе, скажімо, вільно почувалася серед цих держав, була такою собі група теплою ванною для Владимира Путіна. Тепер ми бачимо, що поступово вон, тут лідерство переймає на себе Китай, і, власне, ті рішення, які там були прийняті, вони так чи інакше пов'язані саме з інтересами Піднебесної. А Путіну нічого більше не залишалося, як надалі обвинувачувати Захід у війні, у, скажімо, У, у, в тому, що він увібрав у себе всю світову гегемонію і тому подібне, ну і погоджуватись, власне, на, на такі ці рішення, наприклад, щодо валюти спільної і тому подібне. Ну, фактично всі розуміють, що Путін зараз є невиїзним з Російської Федерації. І тут я би додав, що не лише через міжнародний ордер, а й також із внутрішніх причин, про які ми з вами говорили. І тут варто розуміти, що зараз він найбільше е, боїться того, що якщо він раптом покине територію е, Російської держави, можуть статися незворотні е, процеси в самій Москві. Ну, щось може на кшталт бути того, як це мало місце з останнім, з першим і останнім президентом Радянського Союзу Михайлом Горбачовим. Ну, тобто зараз така в нього ситуація небезпечна як на міжнародній арені, так і всередині. Ну, а власне, е- так, і довго місце воно не залишатиметься порожнім, так як міжнародна політика, вона така, що вона не сприймає, скажімо, порожнин якихось, і, власне, Китай, а також інші держави, вони, скажімо, можуть замінити Росію, тим паче, якщо туди незабаром доєднаються інші країни, про що, власне, і було заявлено на полях саміту БРІКС. Тому і, скажімо, Росія фактично вибуває з гри. Єдине, що тут варто розуміти, що якщо ситуація ще протягом року зберігатиметься, а я в цьому дуже сумніваюся, я думаю, що Росія ще більше втратить як на міжнародній арені, так і всередині, і невідомо, чи режим взагалі збережеться, і ми теж про це е, говорили, то е, були заяви Володимира Путіна, що наступний саміт, власне, БРІКС буде проведено на території Росії, в Казані, як він зазначив. Ну і, власне, е, говорилося про те, що, е, що там будуть, скажімо, якісь багато різних зустрічей, підписано угод і тому подібне. Ну, не знаю, наскільки воно буде насправді так, але, ну, навіть цей факт, що це, скажімо, зараз Путін заявляє, в рамках, що це в рамках головування Росії в БРІКС буде, ну, тобто фактично він хоче показати, що ні, я ще, ще готовий, скажімо, до, продовжити якісь міжнародні контакти і долучитися до, скажімо, вирішення глобальних питань. Але ми повинні розуміти, що це також є ознакою агонії Російської Федерації, І от навіть ця історія з зустріччю з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом також говорить про те, що Путін не має можливості вже виїжджати за межі. Тому, власне, і ситуація з самітом БРІКС також це показала і ще раз довела, що Росія опинилася в повній ізоляції, а як ми, а як ми розуміємо, довго такі режими протриматися не будуть, ну, або ж, скажімо, це стане таким собі заповідником на кшталт Північної Кореї, ну, що, звичайно, в сучасних е, глобальних умовах важко уявити, що така країна велика зможе так довго е, існувати в ізоляції та ще й з такими, скажімо, е, е, особами, які є в Росії, кланами, які кожен має свій інтерес щодо її подальшого майбутнього. Ну, тобто, скажімо, події доволі таки цікаві, ну і варто за ними спостерігати і аналізувати.